Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко. Навесні 2019-го ми мандрували Європою автостопом.
До моря, до океану.
Наш місячний бюджет становив 100 євро на двох.
А качан хто буде?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.UA у Facebook.
Все для наших зручностей, прям капець.
А тепер ми поділимося цією історією з вами.
Доброго ранку.
А що, як твої справи?
Дуже добре спалося. Ми проспали щось біля 8 годин.
Це Костя за себе говорить, якщо що.
Ну добре, я поспав 8 годин, я щасливий, бо тепер я буду відчувати себе добре.
Вранці у нас запланована зустріч з послом України у Чехії. Виявляється, він слідкував за нашим туром у соцмережах, і коли ми прибули до Чехії, запропонував зустрітися. Потім у планах знайомство з Прагою. За сніданком ми ще й потренувалися у грі на будь-чому.
Дайте гроші.
Це на випадок, якщо не купимо гітару. Гроші зайвими не бувають. За нами приїхала машина посольства України. Ми їдемо зараз спілкуватися з паном послом і пообідаємо заодно. Сподіваюся, нас пригостять. Доброго дня!
Костя, як тобі там позаду?
Круто, просторно.
А мені тут спереду чудово.
А це наш водій Юрій. Зранку я знайшов в інтернет-магазині нову гітару, яка коштувала зі знижкою близько 50 євро. Тож ми попросили Юрія заїхати у цей магазин.
От він величезний. У мене течуть слюни.
Вона розстроєна, ні?
Та краще б я її не трогав. Оце звучить, я розумію. Ну, але ладно, нам ж гроші треба. Всього 86 тисяч 87, це десь так само, як в гривнях. Але вона звучить. Хочу собі таку гітару. А чи чорний?
Теж 290.
Угу.
Що, ти радий?
Беремо.
Оце гітара. Вона коштує нова 290, а ми візьмемо її за 900, це близько 50 євро, навіть трошки менше.
Щасливі із гітарою,
Окей. Thank you. Thank you.
Thank you, too.
ми вирушили до посольства.
Ми тут в Празі майже постійно по тунелях їздимо. Бачите, тут не людей заховують в переходи підземні, а машини, що в принципі досить логічно.
Якщо хтось встане на місце для інвалідів.
Костя!
Якщо хтось стане на місце для людей з інвалідністю на парковку, так, то одразу штраф 50 тисяч крон.
На парковку.
Тому ніхто навіть і не пробує ставати, бо всюди камери.
І ніхто нічого не питає. 50 тисяч крон, якщо що, це 2000 євро. Уявляєте? І не швидкість не перевищує теж, тому що всюди камери. Це нам Юра тільки що розповів, але ми не встигли записати.
А якщо хтось порушив, то тобі одразу приходить квитанція додому, там чек, що типу треба сплатити, і ти нікому нічого не докажеш. Все, ми біля нашого консульства. Ух ти, тут потрішки з Майданом.
Позаду консульство, тут посольство.
Посольство виявилося для мене неприступною фортецею, яку довелося штурмувати. Знайомтесь, це надзвичайний і повноважний посол України в Чеській Республіці Євген Перебийніс.
Мені соромно, що ми не далеко не безбар'єрні, ну але тут так ці вілли, я навіть не знаю, як їх робити.
Угу.
Це, тому що вони всі на таких от підвищеннях, всі на це.
Ага.
Робити просто пандуси, ну це не має сенсу, тому що ніхто по них не виїде, це треба щось думати, більш софістиковані речі, і не знаю.
Ні, тут немає. Треба підйомник якийсь ставити для кота. Угу.
Так що ми, звичайно, тут мушу посипати голову попелом. Я про це давно думаю, але не знаю, як це все зреалізувати.
Тепер ми знаємо, як живуть посли українські. Дивіться, прикольно. Це завтра будемо вже виїжджати до Франкфурта, тому що ми там маємо голосувати, перенесли туди цей.
А, тобто ви. А я якраз думав, чи ви будете голосувати, чи ні? Тобто ви завчасно подумали, так?
Так, ми завчасно, це єдине місто, в яке ми точно.
Так. Ну, до речі, я можу подзвонити, я знаю генерального консула Алла Полєва, дуже добре її знаю, я можу їй подзвонити і вас відрекомендувати, щоб вона якби.
Ага.
Так що, так.
Класно, якщо ви це зробите, взагалі буде чудово.
Шебетюк, правильно?
Щебетюк.
Щебетюк. Щебетюк.
Пан посол України в Чехії щойно домовився, дізнався, чи є ми в списках у Франкфурті. І тепер ми точно там є, нас там чекають. Ну, точніше, ми і до того були, але тепер ми точно знаємо, що ми там є, і можемо голосувати. От. І ще нас там тепер нас там чекають.
Пан посол виявився крутезним чоловіком, і ми пишаємося тим, що такі люди гідно представляють нашу країну за кордоном.
А що з цим сімкою?
Є сім-карта, але тільки 1,2 гігабайта саме більше.
Є?
Ну, 1,2, якщо вам для почти і для зв'язку достатньо.
Нічого, тоді ви да, я думаю, що 1,2 гігабайта, в принципі, вам на певний час для цих соцмереж вистачить.
Та, може. Ми будемо тільки коли треба, та.
Ну, соцмережі, зв'язок, то.
Якщо там не фільми не дивитися.
<laughs> Та ясна річ.
І воно по Євросоюзу, Водафон всюди є.
Ага. Супер.
Тож тепер в посольській машині з сімкою, гітарою та ситі ми їдемо до Празького граду, а ввечері Юрій ще й відвезе нас додому. Празький град – це фортеця, де жили чеські володарі і деякі імператори Священної Римської імперії, а нині це резиденція президента Чеської Республіки.
Костя такий каже, тут платно, платно, не будемо йти. А виявляється, тут просто охоронний...
Дивіться, яка сакура.
Та. Виявляється, тут просто охорона перевіряє, щоб ніхто не заходив з усілякою там штукою всякою, ножиками і так далі. Ой. Костя, що ти скажеш своє оправдання? Хотів уже йти, реально хотів йти, не заходити сюди.
Діма молодець.
Навіть у фортецях заїзди, а не сходи.
Невід'ємною частиною Празького граду є собор Святого Віта. Це один із найвідоміших соборів світу. Його почали будувати всередині 8 століття, і будівництво тривало майже 6 століть. Тому за архітектурним стилем він є одночасно і готичним, і неоготичним. Скажу вам, виглядає цей собор грандіозно. А зараз дізнаємося, як там всередині.
Це, коротше, росіяни пролазять, як бачите. Тут є черга, всі обходять. Ну, а росіяни самі розумні, самі хитрі.
Словом, все як завжди. Нічого не змінюється. Так круто. Я штовхаю Діму, а нас всі пропускають.
<laughs> А я штовхаю всіх.
І всі самі розходяться. Ну, хто розумний?
А хто не розумний, тому наїжджаємо на ноги, як тільки що.
Ой, sorry.
Складно зафільмувати всю велич та красу, коли тебе весь час штовхають. Тому ми вирішили повернутися на двір. Тут ми залишимося до наступної серії. Тож до зустрічі в цьому ж місці в той же час.
Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію Доступно Євротуру. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!